Всім доброго ранку. Вже сонечко виглянуло. Збираємося знов бити гіляки. Проти сонечка зараз тепленько. Вчора в нас було мінус 15, сьогодні мінус 12. Зараз вже 11 година, то вже проти сонечка можна працювати. Лишилося ще в нас таких три купи. Хоч з мене користі не дуже, але хоч трошки повідкидаю. А вони вдвох будуть подавати гіляки. Таке, як кажете, менше солярки згорить. Може, на пів літру. Так, дійшла черга вже до цього лісу. Оцей город мені наділили ще, як я сюди приїхала. Це вже, ого, дуже-дуже давно. Я не знаю, вже більше 40 років. Тут ніхто нічого не робив, тут була так посадка ця розросталася, розросталася. Вже почали сливники, терен рости. Ну і Ярик взявся розчищати, щоб не затіняло. Саме із схід сонця, а воно які повиростали дерева. Цей город я віддала Ярикові. Хай працює, буде мати дрова і буде пользу з города мати. Так. Так, на сьогодні вже хватить. Оце стільки подужали зробити сьогодні.
Так, ще оці треба буде якось зрізати дерева пізніше. Так, товщі дрова на циркулярку, а ці переб'ємо, котрі гіляки. Так, позалазили ми вже в хату. Не позаходили, а позалазили. Питали мене сьогодні, що у вас буде на вечеру. Сьогодні в нас на вечеру макарони по-флотськи. Так, на кухні сьогодні в нас друга зміна. Треба нам зварити рису, капусточку попарити на голубчики. Наташа риється в морозильці. І ще треба накрутити налісничків. Так що нам ще до півночі хватить роботи. Да, недовго, да. Наташа каже, що недовго. Всім на добраніч і тихої всім ночі.